Добрий день! В цьому відео ми продовжуємо говорити про визначений інтеграл, і це буде практична частинка. А, нехай ми вже говорили, що там типу визначений інтеграл задає нам якусь там площу, і власне нехай ця площа рівна там інтеграл від а до b f от x dx. А, ми це рахуємо і за формулою Ньютона Лейбніца f від b мінус f від a df велике це первісні. Так ось, давайте рахувати такі, таку площу S, або навіть не будемо позначати цю площу, як просто інтеграл, наприклад, один з табличних, одиничка до, від одинички до e, dx ділити на x. Для більшості це є проблема, і того ми можемо сказати, що це один на e, одиничка на x, а dx. Тепер ми з таблички бачимо, що ця штука це воно, власне, логарифм, і того це буде логарифм. Ставимо вертикальну риску, логарифм від x по модулю. Ставимо вертикальну риску, риску, тут є, тут один, і того ми пишемо ln від e мінус ln від одиниці. Це знаємо одиничка, це рівно нуль. І того, що ми бачимо, ми бачимо, що це буде просто одиничка. Інтеграл нехай буде такого типу. Інтеграл від мінус одинички до одинички один мінус п'ять ікс в четвертому dx. Інтегруємо. Е, Інтеграл від одиниці це буде х мінус п'ять ікс в четвертому, тобто ми пишемо п'ять ікс в степені на одиничку більше п'ятому і ділимо на п'ять. один мінус один, зрозуміло, що це буде просто х мінус х в п'ятому від одинички до мінус одинички. Того рахуємо. Підставляємо один. один мінус один в п'ятому, ставимо мінус дужку, мінус один, підставляємо тепер нижню межу, мінус один, мінус мінус один в п'ятому. Закриваємо дужку, рахуємо. один мінус один – нуль, мінус один плюс один – нуль. І того це інтеграл рівний нулю. А, що може бути більш цікавим? Наприклад, якщо ми будемо знаходити площу якоїсь там криволінійної трапеції. Нехай у нас е, існують такі функції. Нехай у нас буде функція y рівно один на x. І ще одна там, типу, нехай буде вже не y, а g дорівнює, допустимо, корень з x. Як ми знайдемо площу між цими графіками функціями, коли x належить там від одинички, ми зрозуміємо, чому це так, до, ну, допустимо, до п'яти, це не включно, в цілому без різниці, включно чи не включно, інтеграл від е, цього не залежить. Малюємо систему координат. Так, і того система координат x, y, перша функція в нас одиничка на x це гіпербола. Намалюю схематично. А, дуже схематично вийшло, зараз пробую ще раз.
Ну, краще не вийшло. Y рівно один на x. Ще одна функція g від x — це корінь з x. Ну, він якось так. G від x рівно корінь з x. І того, ми знаємо, що тепер ми будемо починати від одинички, оця точка одиничка, ну десь там до п'яти. І того, а, нам треба знайти площу. Що буде цією площею між нашими графіками? Дивіться, в цілому нам треба розуміти, що буде конкретно в цей момент. Конкретно в цей момент у нас вищою є функція g від x. Нижчою буде корінь. Отак. Тобто те, що ми можемо знайти площу між ними в цих межах, це буде оцей кусочок. А також ми можемо знайти цей кусочок, ось, менший. Але аби ми шукали, власне, його, то нам би про корінь ніхто б нічого не казав. Тому зрозуміло, що ми будемо шукати червону площу, і того я пропишу таку нехай S дорівнює, далі беру чорний інтеграл від одиниці до п'яти. Верхня мінус нижня. Верхньою є корінь, корінь з x мінус один на x dx дорівнює. Далі нам все це треба проінтегрувати. А, треба знайти корінь, інтеграл від кореня. Я можу ще використати властивість адитивності і того розписати. Одиничка п'ять, корінь з x dx мінус а, інтеграл від одинички до п'яти dx на x. Ну, dx на x ми вже інтегрували, і того, давайте продовжу тут. Корінь з x я можу переписати одиничка п'ять х в степені одна друга, і тепер буде зрозуміло, як ми це інтегруємо. А, ну тут одиничка п'ять dx на x, далі наступний, наступним кроком вже витягнемо цей інтеграл. І того х в степені одна друга. Що це таке? Додаю степінь х одна друга плюс один це буде три других і ділю на три других. Тобто це буде дві третіх х в степені три других мінус інтеграл від цього логарифм модуль х. А, і того один, п'ять дорівнює. Будемо підставляти число п'ять, потім, потім число один. Пишемо дві третіх на п'ять в степені три других мінус логарифм натуральний від п'яти. Модуль можна написати, зрозуміло, що п'ять додатнє. Можемо поставити мінус, ем, підставляємо одиничку, дві третіх, один в степені три других, мінус лн від одинички. І того, що у нас буде? А, просто там дві треті, п'ять в степені три других, я це виписувати не буду. Мінус лн від п'яти, мінус дві треті, ну і лн від одинички це нуль. А, власне, отака штучка, оце наша площа, можна написати квадратних одиниць. Тобто, ось це наша відповідь. В цілому, у вас, коли буде завдання більш красиве, відповідь може бути кращою, типу більш красивою, ніхто не спорить. Конкретно в нашому випадку це так, зрозуміло, що це якесь число, рахувати я його за допомогою калькулятора не буду, нам достатньо такої відповіді. Окей, якщо є запитання, ставте, радий відповісти. Ну і дякую за перегляд.